Всім привіт! Знаходжусь зараз в Трогірі. Це історичне місто в Хорватії, в регіоні Далмація. Це найбільш збереження, збережене готич, романсько-готичне місто в усій Західній Європі. Він знаходиться на острові. Як бачите, там гори, то материк. Знаходиться на такому острові, що сполучений кам'яним мостом. І далі йде також острів. Тільки не пам'ятаю, як називається. Чіос, якось так. Потім передивлюсь, покажу. Йдемо зараз на саме місто. Бистренько прогуляємося, бо у нас три години. До дванадцяти я викупив паркінг. Так що треба бистренько. Людей тут неймовірно як багато. Постараюся ще, бо ми їхали чи по горах там і не встиг зупинитися на паркінг. На обратній дорозі постараюся, постараюсь зупинитися. В Трогірі знаходиться порт. Зараз покажу, це великий острів Чіово. І омивається, е, тут затока якась іде, але відноситься до Адріатичного моря. О, ще кораблик приплив. Супер. Дуже багато туристів. Зараз будемо направлятися на собор Святого Лаврентія. Тут ми єлі заїхали сюди, дивом знайшли пар парковку. Я думав, що дев'ять годин тут ще нікого не буде на парковці. Але дев'ять годин було дуже єдине місце, що осталося. Зараз прийшли ми до собора Святого Лаврентія. Це одна із візитівок міста. Бачу, вхід платний, але не знаю наскільки платний. Тут недалеко знаходиться е, аеропорт. Місто заснували давні, давногрецькі мешканці з острова Вис, наскільки я пам'ятаю. Так, передивився, було засновано грецькими колоністами з острова Вис в третьому столітті до нашої ери. Так що місту дуже багато років.
Клас. Супер. Е, Вхід в собор Святого Лаврентія коштує п'ять євро. Зараз ми так знімемо. Ось такі різьблені ворота. Але ми сьогодні сюди заходити не будемо, бо ми заплановано вхід на замок. Зараз покажу в дев'ять ранку, наскільки багато людей. Покажу краєвид. Це дуже туристичне місце, так що постійно буде багато людей. Людей дуже багато, з кожним разом людей не вменшається. Такі вулички, туристів, автобуси. Ну, дуже багато людей. Зараз якісь ворота, брама, старе місто. І на кожному кроці якісь вироби, мистецтва, картини, магніти. Ну, все, що хочете. Не знаю, що всі сюди так рвуться в Трогір. Ну, цікаво. Але людей дуже багато, особливо поки на початку було. Зараз ми трошки поснімаємо. Думаю, що встигнемо все. І сюди можна піти. Але йдемо поки сюди. Ну так, на кожному кроці якісь ресторанчики, якісь магазинчики. Е, супер. Зараз постараємося вийти на набережну. Ні, вуличками погуляти то не перевершено. Прийшли ми з такої вулички. Тут колись, я так зрозумів, був будинок. Тут ось таке вирізблені дерев'яні столики. Ні, супер. Вулички, звісно, дуже гарні. Вийшли ми на берег. Ну тут ресторанів просто ціла купа. На кожному кроці, в кожному закулку.
Зараз будемо наступне десь заходити. І потім на... підемо на замок Кармелінгів. Заходимо в наступну вуличку. Трогір знаходиться в Каштеланській затоці Адріатичного моря. І тут так, на кожному кроці ресторанчики, кафешки, магазинчики. Тут можна і загубитись. Треба примерно знати, куди йти. Хоч бери і так, навіть камеру можна не виключати. Бо наскільки гарні вулички. Побачили, як люди проживають. Тут маленькі такі віконця, маленькі двері. Це дуже цікаво. Брусчат, ну, з каменя виложена дорожка, де плиточка. Отут можна загубитись. Супер. Людей тут трішечки поменшало. Це на початку було якось більше, бо всі заходили. Але екскурсії вони довго проходять. Ми зараз десь шукаємо перехід на другий бік. Ось тут якась ширша вуличка. Ну, як за- везде в всяких закоулках ресторани. Тут якась така більш, більш ширша. Напої продаються, шльопанці. Ну, все, що в туристичних місцях. Одежа, футболки якісь. Ось така вуличка є. І виходимо на другий бік. Вийшли ми знову до корабликів. Тут видно якісь круїзи по Адріатиці або кучу чемоданів. Практично доходимо до замку Кармелінгів. Фу, жара подимається.
А тут бачу, яхти стоять в три ряди. Це з одної не переходять на іншу. Можна велосипед ось е, взяти в оренду. І бачу, що багато круїзів різних. Це десь на таким паруснику можна покататися. Ну, наверное, ми трошки змінимо план. Спочатку підемо на замок Кармелінгів. І ось в готелі тут вже такі більш сучасні будинки. Ось підходимо до замку Кармелінгів. Він високий, можна піднятися на, на вежу. І буде відкриватися гарний краєвид. Вхід, наскільки я знаю, коштує, має коштувати п'ять євро. І сюди ми плануємо зайти. Зараз покажу, тут недалеко аеропорт від Спліту. І тут над городом прилітають ось так літаки. Ну, як говорив, вхід коштує п'ять євро. Нічого такого особливого тут немає. Всередині не видно, що був якийсь музей. Тільки якась сцена стоїть. Ну, хоча б є туалет. Бо тут е, ми не знайшли е, безкоштовний туалет. Фортеця Камерлінгів не випадково має свою таку назву, бо камерлінгами називали Венеція, венеційських чи венеціанських намісників. І практично всі укріплення на Адріатичному е, узбережжі будували венеційці. <clears throat> Чи венеціанці, як правильно сказати. І в п'ятнадцятому столітті венеційці мали повний контроль на Адріатичному морі. Але добре збережена фортеця. І будемо подиматись на башню. До речі, цікаво, що під замком збудовані такі, е, ну, щоб пригати, і збудоване футбольне поле прямо впритул до замку. Відкривається такий краєвид. Я ще не на башні, бо там багато людей стоїть в черзі. Відкривається такий краєвид. Воно, як бачите, мост, а це з, лі... з правої сторони острів Чіово. Чіово. Ось така гарна панорама відкривається. Я думаю, що з башні буде красивіша. А це материк.
Супер краєвиди. Покажу краєвид, який відкривається з стіни замку. Ми зараз думаємо пройтися вокруг. Все, турист. Пройтися вокруг, подивитися, що там відкривається, і потім подиматись на вежу. Покажу з цього боку, як замок саме виглядає. І така башенька. Тут можна вокруг замку всього пройти. Музея я не побачив поки місць якогось. Може, там воно внизу заходять, то може там якийсь музей є. Зараз покажу, тут осторонь трохи стоїть башня Святого Марка. Виходить за футбольним полем. Бачу, там якийсь паркінг є. А паркінг коштує, ми платили по євро п'ятдесят за годину. Зараз будемо підніматися на башню. Зараз знаходжусь на вершині башні. Тут ось порт знаходиться. Супер, звісно, краєвиди супер. Це материк. І зараз постараюсь показати. Знаходиться на такому острові. Невеличкий. Можна за кілька годин все обійти. Тут ось продають білети на різні екскурсії. Ну і ось такий невеличкий острів. Бо зараз покажу. Там воно вже канал йде, то вже друга частина, вже материк. А це буквально до, до посадки, там по вершинах деревах. Це ще відноситься до острова, до центральної частини міста. А це вже острів Чіово. Супер виглядає. А ми одразу там стали за, за мостом. Як їхати по мосту в сторону острова, відразу за мостом звернули вліво і зразу там парковка. Невеличка, але місце знайшлося. Подивився по карті, це також відноситься е, з цього на острові Чіово. А це де видно, це також відноситься до Трогіру. А далі вже не там містечко округ Горній. Багато яхт. І, звісно, варто тільки зайти із-за того, що дуже гарний краєвид відкривається з башні на все місто практично.
Не знаю, чи встигну, так настільки перегрівається телефон, що не знаю, чи встигну. Да, варто прийти, щоб подивитись на краєвиди, на весь, на все старе місто. Ми плануємо сьогодні від'їжджаємо, так що Трогір — це останнє місто в Хорватії, що ми знімемо. Поставили на кінець, ми сьогодні зараз погуляємо трохи і поїдемо на острів Чіово, там за цією горою відкриваються там пляжні зони великі. Супер. Краєвид просто суперський. Спустилися ми з замку. Зараз плануємо трошки прогулятись е, ще історичною частиною міста. Отак, людей дуже багато, туристів е, багато на пароми. Там оце замок. Зараз трошки ще прогуляємося. Це, по-моєму, е, монастир Домінік... церква і монастир домініканців. Так, Домінікана. Там якийсь магазинчик, ми ось вуличками зараз погуляємо ще трохи, те, що не зняли. Знаходимося на такій вуличці. Там нема проходу вже. Всі фотографуються. Це якісь теж зв'язано з, з церквою щось. Десь там, в тому напрямку десь будемо йти зараз. Ось така гарна вуличка. Ні, класно так погулять. Але що дуже багато людей. Щас зніму таку вуличку. Тут намальовано на асфальті. І йдемо далі. Ні, практично всі вулички тут гарні. Тільки вибирай, куди йти. Ми хочемо магніта купити і шукаємо, де можна розплатитись картою. Бо готівки вже практично не залишилось. І треба знайти, де можна заплатити картою. Трошки вернулися ми на гарну вулицю. Шукаємо надалі, де нам знайти гарне місце.
Зараз тут розмальована вулиця. Бо ми хочемо ще сумочку купити. Така із пробки, можна сказати. І поки ніде не бачу. Ще покажу, наскільки багато людей. Тут на деяких вуличках навіть не можна пройти. Це центральна площа. Тут знаходиться собор Святого Лаврентія. Ну, тут дуже багато людей. <clears throat> І половина вже сидить по ресторанам. Дуже багато людей. Як, як історичне місце, да, цікаве, але наскільки тут багато туристів. Е, зараз покажу ще, ще на острові, цьому центральній частині. Зараз в заливі знаходжусь. Зараз покажу головну браму. І тут ходиш до... Е, прямо йдеш через браму і доходиш до собору Святого Лаврентія. Не знаю, як ми тут, нам також сюди виїжджати треба, тут ось міст. І зараз заходимо на материкову частину. Ось така маленька лагунка якась. І це ми сюди і заїжджали. Дуже багато машин. Зараз треба перейти дорогу. Так що не знайшли ми де купити магніта. Ну, магніт то ще можна. Е, де ми сумку в основному бачили на базарі, де не можна розплатитися карточкою. А щоб зняти з банкомата, то комісія десь виходить п'ятнадцять євро. Неважно, чи п'ятдесят, чи двадцять, але все одно. Я вважаю, що п'ятнадцять євро там дев'ять дев'яносто п'ять сама комісія, плюс по такому курсу вважає, як в Польщі, наприклад, чотири п'ятдесят, то тут вважає п'ять п'ятнадцять. Так що зараз будемо їхати на другий пляж, бо тут великі пробки. І я не знаю, де тут запаркуватись. Ну все, ми будемо виїжджати на пляж. До пляжу нам їхати півгодини, бо тут дуже великі черги. Зараз покажу ще краєвидик. І потім постараюсь зняти з вершини вид на місто.
Зараз покажу, приїхали ми купатись. двадцять кілометрів по дорозі. Приїхали ми в Голубу лагуну. Називається голова, Голуба лагуна. Водичка, в принципі, все чисто. Ми приїхали сюди поїсти, бо в Трогірі то набагато все дорожче. Ми там от їли, купили е, плату таку, е, там три рибини здорових за сорок вісім євро на дві людини. Там два кальмара йдуть, дві креветки. Зараз йдемо купатись. Е, поселок називається Винище. Зараз покажу, бо там е, нема пляжу. Бо в Трогірі щось не захотіли, там мутна вода така трохи. Е, то ми вирішили, бачите, тут зараз е, дно видно, водичка просто дуже чиста. Е, воно таке в, в лагуні знаходиться. Ну, не зря називається Голуба лагуна. Тут вздовж всього, е, наскільки я зрозумів, безкоштовний паркінг. І тут зараз іде така пляжна зона. Вона невеличка, але покупатись можна. І біля цих кораблів воно з масками плавають. Так що ось так виглядає. Ну, вирішили тут і зупинитись. Не йти далі, нема, нема часу, бо нам їхати тисячу п'ятсот кілометрів. Супер виглядає. Рішили біля цих кораблів. Водичка, ну, прозрачна. Дуже чисто. Супер. Поселок, поселок називається Винище. Голуба лагуна. Це десь так п'ятнадцять кілометрів від Трогіра. Ось так ось дружина купається зараз. Зараз і я буду залазити. Ні, пляж суперський. Водичка прозрачніша. Ось як має виглядати пляж. А в Трогірі там взагалі не було де пляжу, там треба було переїжджати на другу, на острів Чіово. І там я бачив та, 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 така пробка, що ми не захотіли туди їхати. Ну тут е, е, парковки безкоштовні, нема ніяких знаків. Кому треба буде, то я в описі напишу е, координати, е, де це знаходиться.
Щоб е, хто десь буде їхати в Трогір, то може сюди приїхати і покупатись. Ну тут уже е, пляжу немає, тут так між, між лодками залазять. Кому буде цікаво, то я напишу в описі паркінг, е, де я зупинявся в Трогірі, і паркінг оцієї місцевості. Хочу показати, ось так входить лагуна в Адріатичне море. Тут такі більше пірси. І ось так виглядає сама місцевість Вишице. Метрів п'ятсот прийшлось пройти. А, е, передівалок, перевдягальні немає на пляжу. Так що або передягатись в машині, як я зробив, або завчасно треба вдягатися. Купальник. Ну, ось парковочне місце, всі паркуються, де є можливість, бо там, де ми знаходимося, то там е, більш така прибережна зона і там більше парковки. Людей тут небагато, в принципі, дуже класно. Якісь ресторани є, в принципі, набагато дешевше, ніж поїсти в Трогірі. Ось така лагуна. Не переключайте, ще буде панорама на саме місто Трогір, бо це на виїзді, вже як будемо вертатись, то зараз е, ще зупинимось тут, покажу, як наскільки чиста вода, дуже чиста, але йде обрив. Бо там то пляжі, можна сказати, а тут відразу такий обрив йде. Є, супер. І так, покажу панораму. Вже вертаємося додому, нам їхати тисяча п'ятсот кілометрів. Так виглядає Трогір. Зараз трішки приближу. Е, то посередині, там де замок, острівець. А це зараз, а далі оце острів Чіово. Далі трошки то, е, то буде місто округ Горній. І ось така гарна панорама. Супер. Далі теж якісь острова йдуть.
Трогір, наскільки я пам'ятаю, походить від, від назви Трах, козел. Супер панорама, неперевершена. Бо я так не пам'ятаю, чи зверху ще буде один паркінг. Наскільки я пам'ятаю, то буде, але ризикувати не стали, подивились цей. Ми тільки під'їжджали, сюди машина виїхала. І ось такий гарний паркінг з краєвидом на ціле місто. Тут літають самольоти, тільки зараз. А, один йде на, на зниження, поки він ще далеченько. Супер краєвид. Ні, Хорватія дуже гарна країна, особливо узбережжя. Супер. Так що для вас було місто Трогір з таким гарним краєвидом, трошки вітерець і пос... посілок Винище. Так що вподобайки, підписка. Ну і на цьому Хорватія закінчується. Всім пока, до наступних відео.